Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я продовжую готувати бюджетні блюда. Це буде у мене риба скумбрія з грибами і цибулькою фарширована. У мене будуть рулетики з цибулькою, з грибами. Це що я зараз готую. І в мене будуть мішочки із блінчиків і також з цією начиночкою. І, і я взяла триста грамів шампіньйонів, небагато, і три великі цибулинки, покришила їх кубиками дрібними. І зараз я буду їх готувати до готовності. Я піджарила спочатку цибульку, потім додала шампіньйони, теж дрібним кубиком. Накрию кришечкою, і вони хай собі протушуються. Я також взяла одну велику скумбрію, її почистила, порізала ось такими шматочками, не до кінця, до хребта, вичистила з середини, відрізала хвостик і будемо чекати начинку. Сьогодні також я буду готувати баранячі реберця. Я їх порізала, помила, вимочила. І зараз я їх на сковорідці, щоб прихватилися вони просто збоку. Буду готувати їх у мультиварці. Далі я покажу, що я буду робити. Ось трошки, тільки трішечки, не до готовності, а трішечки, щоб просто сік, який знаходиться всередині реберець, залишався. Реберця підсмажилися, готові. І я зараз їх буду поміщати у мультиварку. Вони готувалися буквально по дві хвилиночки з кожної сторони. Разом із реберцями я буду тушити баранячу рульку, маленьку з молодого баранчика. Бачите, я її також вимочила, помила, прошпигала ножиком, туди ж положила різаний часник і листочок, і зверху посолила, поперчила за смаком. Ви знаєте, тут небагато, по е, пів чайної ложечки десь пішло у мене солі і щіпочка, е, ну, може, трошки більше перцю. Все, більше нічого не даю, лавровий листочок. І я буду його поміщати у мультиварку до реберець. Ось так. До реберець я додала ще чотири зубчики подавленого через чесночницю чеснику. Також я покришила ще одну велику цибулинку і також додаю до реберець. Я все це перемішаю. Посолене, поперчене, цибулька, чесник. Я так трошки на сторони, да, для того, щоб мені покласти іще е, Рульку. Вона теж заправлена, ви бачили як. Я добавлю десь грамчиків сто п'ятдесят сюди водички. Ось так. І поставлю тушитися на дві годинки на програму тушення. Програма стоїть на дві годинки і будемо чекати результат. Грибочки з цибулею прохололи. Зараз я трошечки, е, трішки присолю, трішечки приперчу. Щіпочка десь, так? Небагато. Щіпка солі, щіпка е, перчику, перемішаю. Рибку я е, приправила, приправа для риби, ось така. І буду начиняти її. Вона е, там входить у приправу сіль і всі компоненти, які потрібні до риби. І буду начиняти нашу рибку. Ось так. Рибку я ще збризну олійкою. Все, і буду запікати сорок хвилин при сто вісімдесят градусів, замотаною у фользі. На деко я завжди підливаю водичку холодну. Ну, а зараз черга прийшла до рулетиків. <clears throat> Я, коли я беру курячі четверті, я знімаю шкірочки, м'ясо використовую, а шкірки я зберігаю. На сьогодні я буду крутити рулети іменно в цих курячих шкірках. Я взяла ці прожарені грибочки з цибулею, додала сюди триста грамів м'яса індичого, індичого фаршу, посолила, поперчила, теж за смаком. Ну, буквально сюди я додала, тому що грибочки з цибулею були вже присолені, десь щіпку солі. Все, більше я нічого додати не буду. Я також добавлю у фарш ще такі чотири зубчики. Тут не чотири, а два на половинку розділені часник. І добавлю його до фаршу. Шкірочки я теж трошки присолю. Так, чуть-чуть приперчу. Так, один рулетик я вже скрутила, він ось такий. Бачите, я його відкладаю на тарілочку. Зараз показую, як я роблю слідуючий. Значить, я загортаю його так рулетом і розмістила а, фарш. Боки так я протягую і закладаю. Ось так. І накриваю слідуючим, ось так накриваю. Тут це можна закрутити. Так. І я закріпляю, все це я закріпляю шпажкою.
Ось так. А потім вже при приготуванні, коли приготуються рулетики, шпажки, вони легенько виймаються. І так закручую. Потім я їх виложу на деко. І так я буду поступати з усіма. Зараз я зроблю начинку для е, мішочків з налісничків, які я буду робити. Але начинка у мене буде із індичого фаршу і грибочки пережарені з цибулькою. Бачите, небагато, у мене десь грамів чотириста було фаршу. От я з нього зробила рулетики. Із грибочків і цибульки, це, вважайте, три цибулинки, я зробила, нафарширувала рибку. І зараз ще зроблю начинку для мішочків. Я просто цей фарш підсмажу, тому що грибочки з цибульки в нас вже готові. А наліснички будуть закручуватися готовим, готовою начиночкою. І не потрібно буде перед цим ні запікати, там, ні гріти. До готовності хай підсмажиться. Друзі, рулька приготувалася, вона була в мультиварці три годинки. Подивіться, як вона апетитно виглядає. І вона така м'яка, соковита, ну запах такий на всю кухню, дуже-дуже смачна. Реберця також приготувалися. Ну, реберця, звичайно, готувалися дві годинки. Вони також м'які, вони апетитні, вони навіть відійшли від кісточки і дуже-дуже смачні. Ми знаємо, що баранина, вона швидко охолоджується, тому що я, я її переложила в горщик і тоді, коли буду подавати, її підігрію в духовці. Друзі, крученики також я запікаю в духовці при сто вісімдесят градусів тридцять п'ять хвилиночок. Я разом готую також і крильця курячі, то вони разом готуються. Ну що ж, будемо далі рухатися. Я взяла трошечки підсмажену, ну, до готовності практично індича, індичий фарш. В сковорідку я додала трішечки води і протушила її до готовності, щоб м'яско було не твердим. Також я, у мене є цибулька із е, шампіньйонами. Я все це змішую. І в нас вийде ось такий фарш. Я взяла листково-дріжджове тісто. Я хотіла робити мішечки із налісничків, да, роблять. Думаю, багато з вас знають, як їх робити. Якщо ні, то, будь ласка, напишіть, я можу вам <clears throat> показати. Я вирішила зробити, це буде запеченим і із листково-дріжджового тіста. Тісто я розкатала, порізала його на кубики. Я думаю, що різати і розкатувати ви всі можете, просто щоб не забирати у вас час. Так, на кожний шматочок тіста я кладу начиночку.
Ось десь так, по столовій ложиці. Так. І я буду робити із тіста вузлики. Як це я показую? Я беру ось куточки, з'єдную. Ось так. Тісто тут, ну, збираю, так, знаєте, як роблять манти. Отак у вузлик. От. З краю отут я зсиплюю, ось так здавлюю. Так. І так я зроблю з усіма. Далі я взяла ще кусочок тіста, нарізала його на такі тонкі полоски. Я беру одну полоску, беру вузлик, обкручую кругом шийки вузлика і роблю ось так, як ми зав'язуємо шнурочки, да? Ось так бантик. І отак схрещую його. І ось тут при спинці я його здавлюю. Ось так, бачите? І виходить бантик. Ось такий бантик. Показую іще раз. Беру полоску. Якщо полоска довга, да, можна крутити два рази. Ось тут вийде два рази. Так, перекручую, роблю бантик. Шнурочки, да, ми всі можемо зав'язувати шнурочки. І ось такий виходить, ось такий, бачите, ось такий виходить бантик, і я його придавлюю до вузлика. І так поступимо з усіма вузликами. Крученики також підготувалися. Я їх готувала при сто вісімдесят градусів тридцять п'ять хвилиночок. І е, тоді на шістдесят градусів поставила і готувала іще п'ятнадцять хвилиночок. В общем, ви будете шпажкою перевіряти, що просто через шкірочку шпажка проходила е, вільно. Вони також смачні, е, дуже-дуже м'які і, ну, дуже хороші. Рибку я заправила, замотала в фольгу і зараз буду запікати її при сто вісімдесят градусів сорок хвилиночок. На деко я завжди, коли запікаю м'ясо чи рибу, я завжди підливаю воду. Просто звичайну холодну воду. Один стаканчик я доляла, а потім я буду бачити, якщо водичка буде випаровуватися, я добавлю іще до сорока хвилиночок. Духовка розігріта, рибку я помістила, будемо чекати результат.
Друзі, у мене ще залишилися, е, залишився фарш із грибочками і цибулькою. Е, Я хочу також його використати. У мене були бублики, я їх замочила звичайною водичкою. Вони в мене хвилиночок п'ять побудуть у воді, щоб не зовсім розмокли. І я буду їх фарширувати цією начиночкою. Рибка також приготувалася, вона пробула в духовці при сто вісімдесят градусів сорок хвилиночок. Вона м'ягенька, смачна. Попробуйте приготувати. І при подачі можна спризнути лимоном. Мішочки з бантиками я е, змажу яєчком, духовку я розігріла до ста вісімдесяти градусів і буду відправляти у духовку. Ось вони вже в духовці. Скільки по часу будуть готуватися, я скажу до зарум'янення. Мішечки наші готові, вони продули, пробули в духовці е, тридцять хвилиночок при сто вісімдесят градусів. І вони ось такі, вони м'які такі, хрумтять. Я розламаю. І ось такі вони всередині. Смачні із начиночкою. Тож рекомендую готувати. І останнє, що в мене залишилося зараз готувати з цієї начиночки, це калачики. Калачики я розмочила у воді. Вони побули, але недовго, тримайте, десь хвилиночок чотири. Я ось беру, ложу сюди начиночку і так у кожний калачик. І ложу сюди в миску. Ось так. Бачите, ось так. Смажити калачики я буду в лізоні. До яєчка, яке залишилося після того, як я розбивала, обмазувала наші мішочки, торбиночки, я додала одну столову ложку кукурудзяної муки. Також я сюди додам ось так десь чуть-чуть соди. Води я додала п'ятдесят грам. Розколотила. Туди калачик макаю і на сковорідку. І так усі калачики. Пройшло буквально дві хвилиночки. Калачики підсмажилися з одної сторони, їх перевертаю на іншу.
І ще буду жаритися дві хвилиночки. Ну що ж, всі сьогоднішні блюда я із шампіньйонів, <laughs> цибульки приготувала із фаршу індичого. І вийшло все. Це в наші реберця, рулетики, скумбрія, торбиночки, бо мішечки називаю, і калачики. Тож готуйте, смакуйте, мої любі. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Миру нам і щастя, і перемоги. До зустрічі!